Ви отримаєте собі відповіді на питання і зекономите просто вагон часу і вагон якихось непотрібних рішень. Тому що, знаєте, на догадках або на особливо перенесенні досвіду з іншої сфери, або так як маркетингу, переносення досвіду, типу ми все знаємо, як працює Інстаграм, прийшли в Тікток, сіли в калюжу. Чому? Ну, бо це різна система. Це, знаєте, так, я все знаю про чоловіків. Там, <laughs> у мене там один, значить, десь з всіма іншими я так само можу себе е, поводити і, типу, все якось станеться. Або навіть з дитиною. От у мене двоє дітей. Підлізти до того одного з підходом, як до другого, ну то це просто треба бути дуже <laughs> сильно, як це, не дуже стратегічно мислячою людиною, щоб підлазити з одним тим самим підходом. А тут абсолютно дві різні системи. Єдине, що у вас спільно, це ви і ваш телефон в руці. Все решта абсолютно все різне. Ну і бізнес, може, який ви ведете, бо воно працює по-різному в кожному конкретному випадку. І тому експертні знання, це, це завжди, якщо вони справді експертні, це завжди про користь. Може, не таку, що прям практично, що вам розкладуть і в ротик покладуть і пережують за вас. Але принаймні це вас направить і скоротить час пошуків, час для тесту. Бо от ці тести, це теж, знаєте,